А сьогодні, сьогодні день народження письменника Івана Котляревського. Автор відомої поеми «Енеїди», м, він є ще зачинателем сучасної української літератури, народився дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року у Полтаві. А, Він працював домашнім учителем, брав участь у російсько-турецькій війні та був директором театру. А от чи було у його житті кохання? Про все знає Маріша Пономарьова.
Парк імені Івана Котляревського у Києві – улюблене місце для прогулянок молодих мам із дітьми та закоханих пар. Але за іронією долі сам письменник ніколи так і не став батьком і усе життя був самотнім. Високий, завжди веселий і говіркий, як парубок моторний. Душа будь-якої компанії та завидний наречений для жінок. Івану Котляревському було трохи більше двадцяти п'яти, коли він влаштувався працювати вчителем поміщицьких дітей. У будинку господаря він і познайомився з Марією. Вона теж працювала у родині поміщика. Тоді молодий митець не сумнівався, що знайшов свою долю. Під час нетривалих зустрічей він розважав дівчину веселими історіями, а ночами таємно писав романтичні листи та вірші. Коли ж таки зізнався Марії у коханні, неабияк розчарувався. Дівчина вже була обіцяна у дружини сусідському пану і чути не хотіла про почуття Котляревського. Тієї ночі після зізнання письменник так і не засне, а на ранок піде з поміщицького будинку і вступить до військової служби на цілих дванадцять років. А згодом Іван Kotlyarevskiy опише свою кохану у творі «Наталка Полтавка» і на все життя залишиться вірним чужій жінці.